Всім привіт! Хотів би почати цей відос з подяки. З подяки тим людям, які мене дивляться, які підписуються на мене. Дякую, що ви зі мною, що ви дивитеся мій такий мікро-нано-блог про психологію. Я вам дуже вдячний. Знову ж таки нагадую, що я працюю психологом. Якщо ви хочете записатися на консультацію, ви можете подивитися в описі або каналу, або, наприклад, в описі цього відосу є посилання на Телеграм. Я вам, знову ж таки, хочу подякувати, що ви дивитеся, підписуєтеся. Дякую вам. Хочу побажати ще, щоб в наступному році скоріше було вже мирне небо, якого так давно всім бажаю. Тут я бажаю, щоб нарешті воно наступило, <laughs> настало. І давайте переходити до теми. Тема в нас знову ж таки новорічна. Вона знову ж таки пов'язана з РДУГ, розладом дефіциту уваги. І чому я собі, наприклад, чому я собі не даю на наступний рік дуже багато обіцянок того, що я стану кращим, більш продуктивним, а ще гірше не бажаю собі бути нормальним. Тому що я розумію, що нормальність – це таке поняття знов специфічне, і, скоріш за все, бути нормальним, вписуватися в норми я не можу, на жаль. Тому, щоб не відчувати сорому за те, що, можливо, я в чомусь не буду якимось крутим, крутим спеціалістом, я побажаю собі не стати <laughs> гівном, скажімо так, не ставати гівном, більш гіршою людиною, ніж бажати того, що я буду сверх таким продуктивним. І вам, до речі, не раджу бажати собі бути, типу, новим, супер-супер найкращим, все встигати, будьте собою. Намагайтеся потрошку змінювати своє життя на краще. Якщо будуть якісь різкі зміни на краще, це класно, типу. <laughs> Але, знаєте, не вимагайте від себе того, чого ви, об'єктивно, не можете різко змінити. Тому що це може призводити вас до такої, типу, апатичного стану, або там екзистенційні такі питання можуть виникати так у людей різного, таких різних екзистенційних питань. Тому я бажаю вам бути собою, не бути нормальним, <laughs> а бути саме собою. Я бажаю вам ментального здоров'я в наступному році і все, щоб у вас було класно. Побачимося!